Сьогодні зранку був такий серйозний обстріл міста Харкова, це центральний район міста. На жаль, є поранені, як ви тільки що сказали, серед них і немовля. Стан зараз середньої важкості. До речі, хочу сказати, що взагалі було 12 людей, які отримали поранення, але всі перебувають у лікарнях в стан середньої важкості.
Які руйнування були завдані?
Ви знаєте, дуже серйозне руйнування насправді, і постраждала і наш один з провідних вишок, який є у місті Харкові. Крім цього, постраждала будівля поліклініки, і там теж знаходилися пацієнти, і лікарі під час цього жахливого обстрілу. Крім цього, постраждали житлові будинки. Зараз працюють наші комунальні служби. Практично дуже багато вже усунено, закритий контур поліклініки. Крім цього, працюємо над житловими будинками, житловими забудовами щодо того, щоб закрити ці контури, обслідували всі дахи. Є руйнації, і будемо їх робити так, щоб все це, що накоїли російські агресори, привести до ладу.